сто вісімдесятьом чернігівським сім'ям збираються відімкнути газ. Таке оголошення працівники Чернігівгазу залишили мешканцям на дверях під'їзду. Після повідомлення має пройти десять днів, а потім про приготування їжі та про гарячу воду в квартирах з автономним опаленням можна лише мріяти. Наталя Позняк уже шукає інше житло, хоч квартиру в новобудові на вулиці Красносільського купила зовсім недавно. Зізнається, неробочу вентиляцію помітила одразу, як почала готувати їжу. В квартирі запахло газом. Без блакитного палива життя в цьому будинку не уявляє.
Мне нужно ребенка кормить, это то- тоже газ. И вода у нас греть нужно купать, получается. Это как кипятильником или чем. То есть все у нас от газа.
У нас двухконтурные котлы, на которых и отопление, и газ, и горячая вода, и, соответственно, кухня, горелки. То есть нет газа, нет возможности приготовить пищу, нет возможности нагреть воду, для, чтобы покупать малых детей, ну и, естественно, нет горячей воды.
Шокуюче повідомлення газового господарства мешканці отримали за кілька днів після перевірки тяги в димохідних та вентиляційних каналах. Виявилося, що вентиляція у будинку не відповідає нормам, хоч новобудову здали в експлуатацію менш ніж три роки тому.
Будемо відключати стояків. Виходу в нас іншого нема. Тому що дані будинки, вони не тільки зараз на контролі у нас, а вони під контролем Держгірпромнагляду. Витримаємо час, положений по закону, ми будемо вимушені відключати. Це однозначно.
Забудовник показує документи, переконує, все витримано згідно норм, порушень бути не може. Нарікає, мешканці просто не навчилися користуватися своїм житлом.
Нема проблеми з вентиляційними каналами. Воно все виконано по нормам, державним будівельним нормам. Це повинно на кухні відкрите віконце.
Перевірку вентиляційних каналів в цих новобудовах проводили спеціалісти, пояснює керівник приватного жреду Віктор Карелін. Можливо, небажаний результат спричинила спекотна погода. Та перевірити це не вдасться. Повторна експертиза занадто дорога. Підрахували, обійдеться для будинку щонайменше в п'ятнадцять тисяч гривень.
тридцать пять шестьдесят четыре. Я заключил договор, мне выставили восемьдесят девять гривен. С квартиры. Где я должен взять пятьдесят три гривны? Где?
Архітектори пропонують інший варіант – російський вентиляційний пристрій з підігрівом. Та для того треба продірявити стіну і за це сплатити майже дві тисячі гривень. Обурені мешканці від такої пропозиції відмовляються, натомість боротися за газ підуть до суду.